Текс Assassin's Creed Brotherhood. Ви зібрали 2000 лайків, тому тримайте переказ на цю частину. А хочете Revelations, то збирайте 2500 вподобайок, щоб я побачив вашу зацікавленість. Тому з вас вподобайки під...
Піська.
А я починаю. Починається все з того, що Дезмонд переказує події першої і другої частини, про які відоси на каналі вже є.
My name is Desmond Miles, and this is my story.
Далі мене переносять на поле битви.
How did you find me? Mario Auditore led me here.
Атакую ідіота, і далі показують вже Еціо на коняці. А що? Якщо що, то Дезмонд сам ніфіга не зрозумів, тому Ребека запускає діагностику. Починається все на тому місці, на якому закінчилася минула частина. Показують цю, я вже забувся, як її звати. Еціо ніфіга не розуміє.
Who is Desmond?
Також він виходить і бачить, що Родріго втік, і палиця папи ховається під землю. Далі бачимо Маріо, який каже, що він хвилювався за Еціо.
He sent a single man against an entire army. I was worried.
А далі мені потрібно підніматися до нього. І тепер нам треба тікати з Ватикану. О, а от і дебіли.
Is it the voice of the devil?
По дорозі зустрічаю варту.
Not bad for an old man. Agree. You still have some skill.
Так, біжимо далі, залізаємо на вежу. Еціо не знає, що йому робити з яблуком, тому Маріо пропонує поки залишити частину Едему йому на збереження. Ну і звичайно. Дії переміщуються у Монтеріджоні. По дорозі Еціо розповідає Маріо про те, що розповіла йому Мінерва. Еціо зустрічає Клаудія і каже, що до нього приїхала Катерина. Тепер треба виконати декілька невеликих місій. Перше, допомагаю жінці віднести квіти, ну і...
It will be worth the wait, Ezio. Trust me.
Друге, треба допомогти придуркам налаштувати гармату. Біжу за інженером, він тут собі тупо відпочиває, але погоджується все-таки відремонтувати гармати.
Той, блядь, степлер.
What have you done? We used them.
Ты ебанулася нахуй!
Тепер я імітую атаку по Білгороду.
Я люблю Белгород.
І третє, це дебіл загубив улюблену коняку Маріо, тому мені треба її ловити. Йоб на коня. Ну все, готово. Біжу до вілли, вітаюся з Катькою, і далі Еціо розповідає всім, що відбулося у Ватикані.
Who is Desmond, and where are these temples Minerva spoke of?
I do not know.
Макіавелі у шоці з того, що Еціо залишив Родріго у живих.
The Spaniard lives. Once our enemies are dead, we can speak of vaults and gods and ancient places.
І вирушає до Риму. А далі Еціо йде відпочивати. І я трохи пропущу цей момент, бо YouTube таке не любить. Він вибігає, трохи падає. Маріо каже, що на них напали Борджія, і мені треба відправитися розстрілювати їх з гармат. Сідаю на коня і їду. Далі паркур, відбиваюся від дебілів, після відбиваю тих, що залізли до мене. Далі Еціо бачить Маріо, а також Йобіка на ім'я Чезаре Борджія. Він, до речі, також забрав і яблуко у Маріо. І це Гандоніо вбиває дядька, і Еціо також підстрелюють.
Basta! I can walk.
Далі відбиваюся від ворогів, допомагаю Клаудії. Тепер ми заходимо у кімнату і запам'ятайте цього лисого. Потім зрозумієте чому. Вони виходять через таємний прохід.
Where is Mario? I thought he would be waiting for us.
Mario is dead. You must leave this place. Take Mother to Firenze.
Where are you riding?
To Roma!
Go, my son. Destroy them.
Поки Еціо їхав, то йому геть фігово стало, і на цьому закінчується перша послідовність. Мене повертають до Дезмонда, і ми прибули до Монтеріджоні.
Ezio hid the POE sometime in 1507, but when I try to access that DNA sequence, he seems to be remembering something else.
Can you skip ahead to a later memory?
No, it doesn't work.
Через ефект просочування Дез бачить Еціо, за яким я слідкую. Якраз це той самий прохід, через який тікав Еціо та інші. Ми проходимо через ті всі катакомби, і по дорозі він продовжує бачити спогади. Прибуваємо до святилища, де Дез бачить більш старого Еціо, який прибув сюди вже після атаки. Відкриваю двері, вони вже повністю розмістили своє спорядження, і тепер мені треба включити світло. Приводжу ремонтні роботи, і все готово. Так, лягаю в анімус і завантажуюся. Еціо доглядає якась жінка, яка каже, що його сюди приніс Макіавеллі, а також він приніс одяг. Шмотки, звичайно, шикарні. І таким чином Еціо опиняється у Римі. Іду до доктора, який лікує нашого старого. Залізаю на будівлю і оглядаю місцевість. Так, бачу дебілів, слідкую за ними, рятую чоловіка від вартових. Це, до речі, його жінка висить. Так. Еціо вирішує допомогти і помститися за жінку цього пацика. Добігаю і вбиваю ката. О, а от і Макіавелі, до речі. І мені треба за ним слідкувати. Він дає Еціо гроші, щоб той прикупив собі трохи спорядження. По дорозі вони говорять про напад на Монтеріджоні і про Чезаре. Проводить він мене на територію ворога, і тепер мені треба її звільнити. Спочатку вбиваю капітана, Макіавелі каже, що цього недостатньо, тому я залізаю наверх і підпалюю вежу. Територія захоплена, і на ній я можу відкривати бізнеси. Їдемо далі. По дорозі у мене пиздять гроші, тому я біжу їх повертати. Зустрічаю Макіавелі і їду за ним далі. Вартові домахалися до зв'язківця Ніколо, тому рятую його.
Where is it?
The courier still has the letter.
І забираю листа у цього дебіла. Далі я мав передати листа Макіавеллі у цьому місці, але на Еціо нападають зоофіли. Відбиваюся, і тепер мені треба дослідити місце, звідки вилізли ці дебіли. Вони, до речі, називаються послідовниками Ромула. Якщо чесно, то на нього взагалі пофіг. Давайте просто пройдемо місію і все. Залізаю у печеру, паркурю, активую всі перемикачі, і мені відкривається прохід. Скачу далі. Так, тепер через вогонь, через калітку бачу, як не пощастило трохи чуваку. Так, лізу далі. Нарешті долізаю до балкону, збираю скарби, і якщо зібрати всі такі листи з ключами, то мені відкриється броня Брута, з якою Еціо виглядає як циганський барон. Ну і все, тепер вилізаю. Зустрічаюся з Макіавеллі і віддаю йому листа. Він веде мене до входу у тунель, завдяки якому тепер можна буде переміщуватися по світу. Знакомлюся з Фабіо, який є родичем Бартоломео. Це той, у якого меч Б'янкою звуть. І це місце — це тепер притон для асасинів у Римі. Макіавеллі планує наступ проти Борджія, але він же ніфіга не знає ні про те, що Катерина у полоні, ні про те, що яблуко також у Чезаре.
Ёб твою мать, а дальше діло.
Тому нам потрібно більше союзників, і Еціо відправляється заводити дружбу з місцевими гільдіями. І на цьому закінчується друга послідовність. У першій місії зустрічаю Ла Вольпе. Він не хоче співпрацювати, бо вважає Макіавеллі зрадником.
That man is a traitor to our order.
І пропонує прослідкувати за ним, бо у нього там типу якась зустріч. Бачу, що йому там щось передає якийсь вартовий. Починається напад, і нам треба врятувати людину Вольпе. Відбиваю дебілів, веду Клаудіо до безпечного місця, і тепер мені треба скинути розшук. Скинув розшук і зустрічаюся з Вольпе. Еціо каже, що Макіавеллі — це надійна людина і немає за що переживати. І тепер, щоб нам вори почали допомагати, то я вкладаю гроші у відбудову їх будівлі. Вольпе проводить мені екскурсію по будівлі, ну і я біжу далі. У наступній будівлі зустрічаю Бартоломео. У нього, окрім меча, тепер вже і жінка є. Вусань погодився допомогти Еціо, і тут забігає людина Бартоломео і каже, що у них там кіпіш. Відбиваю ворогів, захоплюю аванпост, прибігаю до Вусаня, відновлюю будівлю, і тепер його люди будуть нам допомагати. Ну і остання місія. Приходжу до куртизанок, мені потрібно допомогти їх головній, а саме викупити її у работорговців. До сраки, б. Біжу назад, на місці вже бачу Клаудію і Марію.
I know how to run a business. I ran Uncle Mario's for years.
І по результату дівчата беруть на себе управління борделем. Відбудовую будівлю, ну все готово. Макіавелі дізнався ім'я агентів Чезаре.
Claudia, Bartolomeo, and La Volpe are waiting for you inside.
I can't imagine how you did it.
Народ обговорює план, а саме, що Катерину перевезуть приблизно через тиждень.
Do not repeat your mistake in the vault. You must kill them now.
І на цьому закінчується третя послідовність. Так, он уже видно Катерину.
Ha! No one kneels as low as Lucrezia Borgia! Who put you up to this? Was it your brother or your father? Perhaps a bit of both? Perhaps at the same time?
Ну, то таке, діло сімейне. Біжу рятувати Катьку, вбиваю вартових, бачу Чезаре та інших дебілів, біжу далі, залізаю по будівлі і заглядаю у вікно. Так, я нагадую, що вони брат і сестра. Діло сімейне. Еціо вах. Повзу далі. У наступному вікні спостерігаю, як жертва інцесту знущається над Катериною. Камеру запирають, і ключ буде у цієї дури. Повзу далі. Вбиваю вартових. Катерина мені каже, де зараз та придурошна. Біжу за ключем. Тут відбувається акт зради по відношенню до Чезаре, але мені пофіг.
Free Caterina, and I will stand down.
Impossible.
Дай сюди ключа, дебілка. Вбиваю вартових і несу дуру до камери Катерини.
Classy. Guards! Guards! That's enough, both of you!
Так, тепер я несу Катьку.
Don't you dare!
Відкриваю ворота, і тепер ми на конях тікаємо. Еціо залишається, щоб відволікти дебілів, і каже Катерині тікати. Так, тепер протягом цього часу відбиваюся, ну і тікаю. У притоні асасинів Катерину оглядає лікар.
What of Cesare and Rodrigo?
Cesare rode off before I could get close to him, and Rodrigo was somewhere else entirely.
That is odd. Rodrigo is usually at the Castello.
Very odd indeed.
Ну і звичайно, що сил у них, щоб атакувати Борджія, досі недостатньо, а влада Борджія дуже сильно так поширюється у Римі. Зустрічаюся з Ніколо на вулиці, і Еціо вирішує вербувати тих людей, які потрапляють у біду, у ряди асасинів. Вербую двох людей. У наступній місії якийсь дебіл вбив куртизанку, тому я маю помститися. Ну і все. Далі якийсь хлопець з гільдії ворів плаче через те, що його мамку та інших захопили у рабство, тому йду їх рятувати. Бачу работорговця, потихеньку слідкую за ним. Він приводить мене на місце, і я всіх вбиваю. Біжу далі, і хтось тут кличе Еціо.
Ezio, come here.
Я підходжу до картонної коробки Big Boss, і тут ззаду підкрадається Леонардо. Він каже, що Борджія змусили його працювати на них, а саме він проектує для них машини для війни. Леонардо передає мені листа з іменами всіх людей, які знають про ці конструкції. Так, тепер сідаю на лавку, чекаю деякий час, і дружбан переносить мені другий прихований клинок. В наступній місії я допомагаю бійцям Бартоломео. Ну і тепер я відправляюся знищувати бойову машину Леонардо. По стелсу я пробігаю до креслень, знищую їх, підпалюю бочки, вони підриваються, і дебіли тікають з машиною. Я їх наздоганяю на коняці.
І тепер тікаю, відбиваючись. А після починається якась Call of Duty Battlefield. Що? Місія просто супер, чесно кажучи. Еціо знищує зброю, і на цьому місія все. Приходжу до Макіавеллі, компанія збирається, і вони розробляють план проти Чезаре.
If we cut off his funds, Cesare will lose his army and return without his men.
I know someone who owes the banker money.
На вулиці Катерина каже, що відправляється у Форлі. Та і Еціо тепер лідер, тому нехай сам все й розгрібає. І на цьому закінчується четверта послідовність. У борделі Еціо розмовляє з Клаудією про місію, щоб її дівчата вкрали гроші, коли я вб'ю одного додіка. Так от, поясняю, спочатку мені треба допомогти сенатору Егідіо. Рятую його від вартових, він знає банкіра Чезаре, але спочатку я маю відвести його до безпечного місця. Там він мені говорить, що йому треба передати цьому банкіру гроші, яких у нього немає. І Еціо погоджується заплатити. Даю йому гроші. Текс, тепер треба йти на точку зустрічі. Слідкую за ним, бачу, як сенатор передає гроші якомусь вусаню, залізаю на будівлю, спускаюся і вбиваю дебіла. Еціо переодягається, і тепер мені треба нести ці гроші на зустріч. Прикол цієї місії у тому, що я маю вести цих людей на місто зустрічі, але ж я не знаю, куди це все діло нести, тому орієнтуюся по словам цих дебілів. Ми на місці, Еціо передає гроші, так трохи відходжу, і тут повідомляють, що знайшли мертве тіло Луїджі, у якого Еціо тільки що був переодягнений. Ну, трохи незручно так вийшло. Слідкую за вартовими, які несуть гроші, і це все тепер треба обов'язково робити по стелсу, щоб не сталося сраки. Гроші передають цьому жирному Хуану Борджіа. Дівчата, до речі, вже спиздили гроші, молодці. А я маю вбити жирного. Тут ось, до речі, виступає дебіл Чезаре.
Навіщо ви зробили з мене порося? Зробили з мене чорнобильського таракана.
Біля нього Родріго, ну і все, йду далі. І тепер треба цього ідіота вбити по стелсу. І все, хорош тобі жити, коротше. Тікаю. Прибувши до Клаудії, я дізнаюся, що за дівчатами прослідкували додому. Тому я маю допомогти. А вона їх повбивала. Молодець. І на цьому закінчується п'ята послідовність. Зустрічаюся з Бартоломео.
They seem to be getting closer.
The situation is under control. Close the gates!
І тепер мені треба допомогти йому з французьким генералом, а точніше, це вбити того генерала. У цей момент нападають французи, тому я маю закрити ворота.
I'd like your unconditional surrender before sunrise.
Ha! My Lady Bianca will whisper it In your ear!
І генерал взяв у полон дружину Бартоломео. Вусань дуже злий,
I'll kill you for tutto francese!
і я слідкую за ним. Доскакуємо до їх лагерю. Еціо, до речі, вигадує одну тему, тому Бартоломео відкликає людей. Наш старий каже, що нам треба переодягтися французами, зайти усередину, а Бартоломео виступить як полонений. Вбиваю 20 солдат і біжу назад до Бартоломео. Переодягаємось і ведемо його. Ось ми вже й біля воріт, і Еціо французькою каже їм, що чувак здався у полон.
What part of France are you from?
Montreal!
You speak French?
There were a couple of French girls in Firenze.
Веду вусання далі. Бартоломео з французом сваряться, і той вже хотів застрелити жінку, але Еціо рятує ситуацію. Тепер мені треба бігти рятувати цю жінку. А саме я маю по стелсу тут пройти і готово.
Ezio came up with a brilliant plan.
I did not. It was all your husband's idea.
Ну і на цьому закінчується шоста послідовність. Прибігаю до Лавольпе, і тепер ми будемо розбиратися з П'єтро, коханцем тієї блондинки. Вор знову підозрює Макіавелі у зраді.
Someone warned Rodrigo to stay away from the Castello.
Machiavelli? Do you have proof?
No.
І у цей самий момент кажуть, що на наших шпигунів напали, і що раніше у цей день про них питав Макіавелі. Ну, треба їх врятувати. Рятую перших, других, третіх, четвертих. Необхідна нам людина — це Мікелетто. Він знає, де П'єтро. А Вольпе знову каже, що це провина Макіавелі і що він зрадник. Біжу за Мікелетто, бачу Чезаре та інших, і вони вбивають чувака. Слідкую за Мікелетто, там у них має бути якась вистава, і люди Мікелетто мають переодягнутися у костюми, тому я вбиваю першого і забираю його костюм. Біжу далі, він дає наступним людям одяг, я їх вбиваю, ну і забираємо його. У наступному місці роблю те саме, лізу на колізей, репетиція вистави вже йде, вбиваю лучників, переодягаюся і йду на сцену. Вбиваю Мікелетто.
You cannot save Pietro. The wine he drank was poisoned.
І так як П'єтро було отруєно, то я несу його до лікаря. Фух, ну все, чувак буде жити. Еціо каже, що Чезаре знає про їх мутки, тому він два рази врятував хлопаку життя. Взагалі красава. А ось, до речі, той лисий чорт з віли Монтеріджоні. Біжу за ним, і з листа Еціо розуміє, що зрадником весь цей час був не Макіавелі, а цей лисий хрен. І тепер мені треба бігти до Лавольпе, доки він не вбив Макіавелі. Еціо його зупиняє, і вони далі йдуть як ні в чому. У притоні Еціо збирає асасинів і просить покликати Клаудію. У цей момент Еціо проводить посвяту Клаудії в асасини, їй ставлять мітку, а ще Еціо назначають ментором.
Maestro Machiavelli! Cesare has returned to Roma alone. Go kill them, Mentore. Finish what you started.
Good advice.
I intend to write a book about you one day.
If you do, make it short.
І на цьому закінчується сьома послідовність. Добігаю до апартаментів і підіймаюся наверх. Біжу далі, відкриваю двері тим ключем, що дав мені П'єтро, повзу собі, вилазю у вікно і через решітку бачу Родріго. Чезаре дуже незадоволений тим, що я наробив. Родріго звинувачує Чезаре у тому, що той напав на Монтеріджоні.
It was not my decision to attack Monteriggioni. It was yours!
Забігає блондинка і каже, що Родріго хотів отруїти Чезаре. Ух, на екрані відбувається якийсь повний піхвець.
Where is the apple?
Дурний якийсь, на столі ж всі яблука стоять. Повзу до вікна, блонда доповідає мені, де яблуко, і я біжу за ним. Перестрівся трохи з тим дебілом, але для мене головне це просто зараз встигнути дістати яблуко, тому я біжу. Забираю яблуко, і Еціо гарно так його використовує, але тепер мені треба тікати. Повертаюся до притону. Тепер ми маємо йти у наступ, тим більше, що у нас є яблуко. Чезаре тікає, а завдяки яблуку я вбиваю дурачків. Клаудія повідомляє Еціо про зустріч Чезаре з кардиналами. Біжу на місце і слідкую за якимось мужиком. Бачу їх збір у колізеї, і вони відштовхують пропозицію Додіка. Знову Борджіа тікає, тому я вбиваю його вартових. Бартоломео каже, що Чезаре розставляє своїх солдат у воріт, тому ми це виправимо. Ну, вбиваю дебілів. Брат Бартоломео бере під арешт Чезаре.
Chains will not hold me!
It was the manner in which he said it. Chains will not hold me.
If you are so worried, there is a way to find out.
I cannot risk it.
Завдяки яблуку Еціо дізнається, що там варта до сраки, і Чезаре більш небезпечний, ніж здається. Тому Еціо відправляється. І на цьому закінчується восьма послідовність. Далі мені показують те, з чого починалася гра.
How did you find me?
The apple you stole from Mario Auditore led me here.
Деп тікає, і я відбиваю ворогів. Біжу далі. Ось цей додік. Залізаю по палаючій вежі, біжу далі, залізаю на ще одну вежу і дістаюся Чезаре. І починається лютий boss fight. Вбиваю додіка, і Еціо кидає його. Далі Еціо залишає яблуко у безпечному місці, і мене повертають до Дезмонда. Виходить так, що двері, де зберігається яблуко, захищене паролем. У дверей Дезмонд знаходить цифри, і Шон приходить до вирішення цієї загадки, пароль 72.
Так, скачу у колізеї, доходжу до стіни, Дес прожимає плити і проходимо через стіну. Там він бачить одну з представниць Ісу, але зараз на неї пофіг. Проходжу далі через стіну, і я потрапляю у якусь церкву. Тепер мені треба відкрити прохід. Для цього я бігаю і скачу як дебіл по цій церкві. Через останній перемикач з підлоги щось вилізло, тому я спускаюся. Дес активує цю фігню, і це виявляється ліфт. Біля зачинених дверей Дес каже 72, і вони відкриваються. А ось і яблуко, до якого мені треба дістатися. Скачу далі, і тепер я можу нарешті до нього підійти. Дес бере його у руки і з ним починає говорити Юнона, та Ісу, яку ми зустрічали раніше у цій будівлі. А ще вона відкриває Дезу правду про те, що Люсі це зрадниця і працює на тамплієрів, тому він її вбиває. За кадром непритомного Деза тягнуть до машини і підключають його до Анімусу. І на цьому закінчується основний сюжет Assassin's Creed Brotherhood. Що буде далі? Дізнаєтесь у відео про Assassin's Creed Revelations, якщо зберете, звичайно, 2500 лайків. І так, це ще не все. По основному сюжету ви все зрозуміли, я вам пояснив. А що ж там по іншим місіям? Якщо брати Леонардо, то у нього були дуже різноманітні місії, де можна і бомбити Білгород, і у World of Tanks нормальної людини пограти, круто, класно. А ще він гей, тому поважаємо. Якщо ж говорити про Кристину, з якою у Еціо була любов на початку минулої частини, так от, вона помирає від рук людей Савонароли у Флоренції у 1498 році.
Requiescat in pace, my love.
Вона була одружена за іншим чоловіком, але завжди кохала Еціо. Ну, якось так. Так, тепер наче все розповів, тому давайте збирайте вподобайки і буде вам Revelations. Тим більше, що там закривається історія як Еціо, так і Altair. Дякую за увагу.